Це аутентична хата дяка, в якій Тарас Григорович Шевченко навчався грамоті. Хата побудована 240 років, 243 роки тому. Тобто, рахуйте, майже 250 років хаті цій. Над нею збудований ось такий саркофаг. Так, будинок збудований 1782 рік. Коротше, я подивився, щоб бути точнішим. Ось бачите, якщо захотіти, то можна зберегти якісь ось такі місця дуже класні і важливі.
Да, ми його забули, коли ми де жили, я така була. Тепер ще не така.
В цій хаті жив і навчався грамоти учителя дяка Тарас Григорович Шевченко.